Доброго дня, ми з України. Знову знаходимось у крольчатнику. Це в нас ось люцерочка підсушена для кроликів. А це сіно, різнотрав'я. Наші кролики маленькі вже переїхали до нових господарів. Кліточки ми обробили, помили, обробили кліосаном, випалили пух, щоб в нас було чистенькі, щоб були підготовлені до нових жильців кроликів. От, це наша матуся така. Кроленята ми вакцинували, пропоїли. Вакцинуємо ми двома вакцинами. Одну від міксоматоза, одну від геморагічки даємо. Гем. Це наші кролички такі, скоро підуть в роботу. Родилися вони у нас п'ятнадцятого першого. Вже отакі у нас вони дорослі. Ми маленьких кроликів не до чотирьох місяців ми навіть не пускаємо в роботу. Ми ждемо, поки вони виростуть, а потім пускаємо в роботу. Кролиця повинна бути сильна і здорова, щоб викормити гарне потомство. Отакі. У нас є ще підросточки. Ось такі ось до підросточки у нас є. Це дівчаточки в нас. Вон скільки. Отака красота. Кожний суне свою мордочку. Ці родилися в нас п'ятнадцятого третього. От. Шубки у нас вже такі до серебра. От. До срібла, правильно вже. От. Є ще ось такі в нас, це хлопчики в нас, забіяки. Мордочки в нас маленькі, вушка також малесенькі в нас. Ось такі от, бачите, вушки маленькі в нас. Для як на руку, ось вушки маленькі. І мордочка в нас дуже малесенька. Мені дуже подобаються ці помісні, вони дуже малий відход. І це в нас хлопчики. Он уже питаються гулять, вже шкірочки подерті. Треба вже розсаджувати, активного якогось знайти, хто в нас тут дуже забіяка. І треба його відсадити, бо вже портить шкури. Хлопчиків ми тримаємо до чотирьох місяців. І вони в нас або йдуть на забой, або, може, комусь потрібно, то ми продаємо на самця. Ну, ми предупреждаємо усіх, що це помісні. От. А це в нас дівчатка. Або підуть десь комусь в роботу, або підуть на м'ясо. Забиваю кроликів я сама. Вакциную я також сама. І, ну, кролики – це моє задоволення, це моє хобі.
Вони мені дуже подобаються. Свого часу я тримала нутрій дуже багато. Нутрій у нас десь було до ста п'ятдесяти штук. Хороша штука. М'ясо, дуже смачне м'ясо в них. Вони дуже чистоплотні, дуже такі вони, ну, цікаві. Вони дуже гарненько їдять лапками, миються, то то взагалі зрелище, треба півдня сидіти коло них, любуватися. Але у нутрії, так як і в кролика, є свої плюси і свої мінуси. Мені у нутрій не сподобалось, дуже довго носять. Це по-перше, клітки ламають. Ну, сварщика в мене немає, а желізні клітки треба ремонтувати. Мені не, не підійшли. От. А кролики мені дуже до вподоби. Це ось наша мамочка, їй вже дев'ятнадцятого числа родить. Ось такий в неї вже ми поставили маточник. Ось так вона вже сіна наносила собі. Ось така наша красунечка. Вона в мене забіячка, дуже любить битися зі мною, але я її прощаю, вона дуже хороша матуся. Вона викормлює велике кількість кроленят, ніякі не відстають, не, ну, отаке. А що буде цей раз, будемо бачити. Ну, поки ми нею задоволені. От. <clears throat> У нутрій, так як і в кроликів, є свої плюси і свої мінуси. Кролик мені більше підходить. Ось таке зерно ми даємо. Ось у нас змішане ячмінь, пшениця, кукуруза, макуха. Отакі, таким зерном ми кормимо. Комбікорм ми даємо тільки до двох місяців, десь приблизно до двох місяців, поки вони окрепнуть. <clears throat> Далі ми не даємо, бо ми вирощуємо для м'яса і любимо, щоб м'ясо було більш натуральне. Я не скажу, що комбікорм якийсь там поганий, але нам подобається більше на зерні. <clears throat> Це наша одна матуся. восьмого нуль восьмого вона гуляна. Вже ми її провірили, пускали до хлопчика, вона не підпускає хлопчика. Будемо надіятися, що все буде хорошо. От. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна. Отакі.